我在北京。
Вітаю всіх на каналі AntSting. Ви просили, ми зробили. Сьогодні у нас тестовий формат, а саме розпаковка посилки з Китаю. Не буду затягувати довго цю промову, перейдемо безпосередньо до посилки. Посилка їхала приблизно 10 днів. Всередині в основному один вид мурах. Можливо, це буде вам не так цікаво, проте якщо даний формат гарно зайде, ми будемо випускати подібні відео частіше, з більшими посилками. Ну а ми відкриваємо коробку. Для збереження інтриги відразу весь вміст показувати не буду, буду діставати по одній пробірці та показувати вам це все з іншого ракурсу. Процес розрізання цих пакунків не потребує особливого акценту, тому задля економії вашого часу це все буде пришвидшуватись.
太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎。
Так, перший лот у нас аначетуси, які, на жаль, не доїхали.
翻身当家做主人。
Разом з ними в пакунку тапіноми, які доїхали чудово, бачу навіть в них трохи розплоду.
太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们。
Далі у нас іде цілий пакунок венаторів, і перша сімейка з них доїхала доволі непогано.
革命江山一片红。
Наступна ж сімейка доїхала якось значно гірше. Ця сімейка вже трохи краще за попередню, але все одно не то. Ця сімейка також доїхала не дуже, багато трупів, все-таки великі сім'ї доїжджають гірше за малі. Остання сімейка з пакунка доїхала чудово, як ми бачимо, практично без втрат. Останній пакунок з венаторами, і нас відразу зустрічає шикарна сімейка. Далі нас зустрічають пристомірмікси, які доїхали доволі непогано.
翻身当家做主人，一
Чергова гарна сімейка венаторів.
主人。
Ця сімейка доїхала не дуже, на жаль. Остання сімейка венаторів на сьогодні, яка доїхала, не сказав би, що добре, але і не дуже погано. Ну що, друзі, на цьому все. Таке в нас вийшло коротке відео. Посилка маленька від нового для нас постачальника. Дещо доїхало чудово, дещо не доїхало зовсім. Діліться своїми враженнями та пам'ятайте, маленькі істоти, велика відповідальність.
我在北京。